Ну що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго, ласкаво просимо на мій YouTube каналчик. Сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани, це у нас п'ятдесят третя серія по Black Russia. І сьогодні у нас е, хороший звук і так само хороший показ екрану. Ніде все на повному екрані, ніде нічого не завише, ніде нічого не темніше, все яскраво одновременно показує. Короче, що ми сьогодні будемо робити? Так як я вже апнув третій ранг, я вже вважаюсь фельдшер, то я, пацани, можу і лічити на вулицях, і можу стояти типу на тому. І можу стояти на посту, на зміну заступати, ну, по лікарні патру... не патрулювати, вже, типу, сказати, патрулювати як поліції, типу, обход робити, і можу стояти, типу, видавати, виписувати ліки, типу, відпускати, виписувати з лікарні е, пацієнтів. Зараз я вам парочку продемонструю, людей п'ять-десять покажу. Тому перед початком відосу повторюю, хто ще не зробив, це прожміть лайк, перше, друге, підпишіться. Ну і третє, за бажанням поділіться відосом з друзями. Саме головне це поставити лайкос, ну і підписатися. Мені буде дуже-дуже приємно, а вам не важко. Так, давайте, пацани, що поки що лікарня пуста, на ніч, знаєте. Що є дуже дивно, бо є таке, що вночі, знаєте, є таке, що вночі постійно хтось тут ходить, а є таке, що й не ходить. Так, давайте вискочимо на вулицю. Лікарня Арзамас, таке у нас тут твориться. Ось такий вид від третього лиця, такий від, такий вид від першого лиця. Так, ну що, залітаємо туди дванадцять людей. І тут у нас що, тут у нас о, вже перший Юра стоїть. тридцять сім. Давайте йому за п'ятсот, пацани, согласимось. Так. У нього айдішка тридцять сім. Давайте, якщо він тридцять сім, якщо він не встигне долікуватися, ага, він же він ще койку не зайняв. Койку місяця чотириста. Давайте на чотириста. Погнали. чотириста, чотириста, триста тринадцять. Та блін, мене койка. Займіть койку вже, а? Так, тут таке діло в чаті. Койку займіть, придурки, щоб вас лічити, ні? І теж би. Ну і ладно. Так, ладно, чекаємо ще когось там на виході, має хтось опача. Койка. Так, займи койку. Дивіться, який, до речі, скін. Може, ще раз від першого лиця і от від третього. Так, так, ще раз. Це скін смерті, пацани, якщо що. Так, триста дванадцять. ай ді триста дванадцять. Пишемо триста дванадцять, все. п'ятсот рублів з нього взяли, мені прийшло на баланс, ось у мене зараз триста сімдесят тисяч шістдесят три рубля. Так, пацани, да, у мене зараз три. Так, пацани, да, у мене зараз триста сімдесят тисяч шістдесят три рубля. Понятно, понятно. Непогано, не мало. Так, давайте зараз сорок один його діха. Кидаємо сорок один. За що отримаємо теж п'ятсот рублів. Пацани, у мене зараз, я кажу, триста сімдесят тисяч шістдесят три рубля. Вже п'ятсот шістдесят три рубля. Летять, летять, дев'ятсот сімдесят. Так, тисячу я зробив, давайте йому поставимо тисячу цьому. Так, дев'ятсот, дев'ятсот сімдесят. Ого, гіпи мене на всіх не хватить, походу. Та ні, ладно, хватить. Кидаємо, пацани, за тисячу рублів. І вже дві тисячі я хапнув. Далі двісті дев'ятнадцять ай ді. двісті дев'ятнадцять. Заробляємо. Ага, він ще не пройшов лічення, сімдесят тоді вводимо. Так, дві тисячі я вже отримав з цього. У, і той присідає, присідає. Ну, спорт це теж корисно. Кидаємо, пацани, за триста тридцять один. Все. Кидаємо і ще плюс, плюс, плюс котлетка летить. <laughs> Я не знаю, що кажуть котлетка, ну да ладно, в будь-якому випадку, пацани, у мене вже дві тисячі з цього заробітку, не дві, а вже три є. У мене Д Р. Ну, давайте в честь Д Р оформлю лікарство за тисячу рубасів. Якщо ти, звичайно, приймеш. Кидаємо, і він, що не дивно, відмовляється. Ні, ще нічого не нажав. Так, лік. Опа, шістсот тридцять один ай ді. шістсот тридцять один. Головне ловкість рук мати. Кидаємо йому. А цей на диво залишається. Я вже зробив чотири ка. Ну, пацани, подивимось, подивимось, скільки ми за дванадцять хвилин відео, чи там за тринадцять. Скільки ми з вами зробимо. Опа, тут прям толпа. Давайте до тринадцяти хвилин зробимо відео і без пауз тупо. Подивимось, скільки, скільки ми з вами зробимо чистого заробітку. Є, тисячу рублів далі. чотири тисячі я зараз зроблю. Ну, даш мені карту. Відказався тіп, відказався. Давайте, пацани, чотириста два. Так, чотири тисячі в мене є, чотириста два. Тисяч десять, розчитую десять, п'ятнадцять може апну. Так. Так, кидаємо, щось він, щось він, пацани, тупе. Давай, гайда приймай, що ти теж якийсь як. Ну да. Ну, коротше, в будь-якому випадку чотири тисячі у нас є. Чи п'ять? Ні, чотири, чотири. Якщо що, поправте в коментарях. Давайте знімемо цю дебільну шляпу, вона мене бісить, ця фуражка. Ні, на звичайному скіні ні, не бісить, а от якщо на такому, типу, лікарському, то тут ми бачимо номера вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Во, номера. Даш метку. Па. У мене ранга немає, навіть не вмію давати її.
Так, шістсот тридцять три. шістсот, это шістсот тридцять три. Ірок. О, пацани, чекайте, чекайте, бо я якийсь теж як придумав. Щось я перепутав четверку ще одну. Ага. Пациент находится слишком далеко, понятно. Дело горящее. Так, чотири тисячі поки що є чи п'ять. Блін, ну чи п'ять. чотири тисячі, да? У мене було скільки? чотири. Ну да, чотири тисячі, у мене було триста шістдесят дев'ять. Це раз, два, ну да. два, три, чотири. Цей там метку лазить чекає. Цей на паузу. Ну, давайте зробимо такий обходик, обходик по лікарні. Ну, я казав, що на паузу не буду ставити, то й не буду. Ну, це в зависимості від сутки дня, так як я зараз записую, дивіться, у мене зараз двадцять два п'ятдесят сім, в Росії це двадцять три п'ятдесят сім, тобто вже майже дванадцята ночі, то, звісно ж, мало хто грає. І до того, що, ну, як в якій лікарні, як в яку добу і як от в якій комнаті. Комната п'ятнадцять заповнена. Але я можу зайти так, як я лікар, так як я врач. Ну, в принципі, все по старинке. Ну, це ж та сама кімната. Так. Опа. Опа. Так, ту шляпу то я сняти я так і не сняв. Такої. Все, оп, шляпа тут і... Так я выгляжу без шляпы. Оп-оп. Шляпа снялась, и заодно и сумка снялась. Рюкзак. Рюкзак, щоб бути точним. Точнішим, ладно. Тут наші двері заблоковані? Заблоковані. Блін, ніби перший раз в лікарню попав. Тут на що? Та й на паузі. Така, такий, така столова. Ось такий буфет, буфет, на якій є сиропи, там кетчуп, соус, там майонез. Так, ну, в принципі, непогано, непогано я справляюся зі своєю роботою. Просто що мало людей. Давайте йому кинемо. сто сорок в нього діха. Ну, в принципі, гарно, гарний ай ді. Ага. Пациент должен занять койку. Займи койку, ёлп. <laughs> Так, ладно, за что лидер выговор дал? Угу. Так, давайте по кімнатках. Оп. Визовки пациент волю. Вийди з комнаты. Скорая помощь ось форма. Блін, п'ятнадцять людей в грі. Тобто десь хтось може бути наверху. Опа, що я ж казав? А це вже, це вже аптечка, аптечка. Ні, коли ти пацієнт, да, топ. А от коли ти лікар, який хоче, ну, ми думаю, зрозуміли. На карман, на лапу. В карман на лапу, то, ну. ай ді чотирнадцять. чотирнадцять нулік забираємо. Койку займіть. Займіть койку місце, ну.
Так. Ну і ладно, фіг з тобою. Ні, блін, реально в день так як можна зробити, то від п'яти до двадцяти, до п'ятнадцяти к за десять-тринадцять хвилин. А от так як за ніч, то від п'яти до десяти. Я, походу, зроблю, коли п'ять зробив, такі чотири. Опа, чо? п'ять буде, п'ять буде. Мені прийшла зарплата п'ять вісімсот п'ятдесят. І плюс зараз в мене на балансі шість тисяч триста. Не питайте, де я і що дів. Так, двісті тридцять дев'ять. двісті тридцять дев'ять. Ставимо, пацани, п'яту тисячу. П'яту тисячу добиваємо, в мене вже п'ять тисяч я заробив. Понятно, непогано, непогано. п'ять тисяч тут я зробив, типа, наліком. І ще й плюс п'ять за на карточці пішло. Понятно, ну непогано, непогано, така плюшка. Давайте дев'яносто чотири. дев'яносто чотири, п'ять тисяч я зробив. Давайте, пацани, опа. Вот тут, оп. Пацан слишком далеко. Та ж I D дев'яносто чотири. дев'яносто чотири є. Кидаємо, пацани. Прийом. Він бере за. Ну, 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 ну. Три нолика, ну. Він не бере, він тормозить. Давайте ще раз кинемо. А він відказався. Жлоб. Ззаді жлоб, ззаді жлоб. <coughs> Так, ладно. Забудьте, забудьте про то. Опа, чи там? О, ні, то вогнегасник, то той жіночка стоїть. А, це вже здох давно, десь на паузі. Ну, в принципі, да. Одні жлоби вокруг. Давайте ще раз їм кинемо. Може, прийме. п'ять к зробив, п'ять к наліком, п'ять зарплати. Грубо говоря, зробив десять вісімсот за сьогоднішню зміну. Я, якщо що, граю сьогодні вже десь півгодини на лікарі. Ладно, пацани, така зона, так все виходить, короче, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, залітайте на сервер Чилі, Больниця, Арзамас, Лікарно чи Ніжгородськ. Обов'язково з великою, великою по знижці двісті чи сто рублів. Залітайте, мені буде приємно. А також підписуйтесь. Всім пока-пока-пока. Пока!